Тоже, видимо, потому что ведь очень все.
Дитячих будинків беруть у руки пензлики та фарби і відтворюють свої мрії у своїх малюнках. Можливо, серед них є майбутні генії, це покаже час. А поки що їхню творчість можна побачити на всеукраїнських виставках.
Там за садами, за лісами, за небосхилом тут поруч вгорі, грає дитинство веселе із нами, кличе промінчиком сонця вгорі, райдужна арка крапель передзвін, галява казок у сяйві зорі, дитячий острів зупинений час, рожеві мрії згадують нас, рожева країна дитинства, до тебе крізь роки біжу. Рожева країна дитинства, тобою навіки дорожу. Рожева країна дитинства, відкрий свій квітковий кордон. Рожева країна дитинства, візьми у казковий свій сон.
Фестиваль образотворчого мистецтва «Моє щастя» зібрав усіх небайдужих до дітей, які не знають, що таке батьківська любов. Українські артисти, меценати та представники різноманітних громадських організацій влаштували обездоленим творчим дітям справжнє свято. Конкурс малюнків пройшов по всій Україні. А місія його особлива – відкрити у дітей-сиріт естетичне сприяння навколишнього світу та дати їм відчути себе художниками і митцями. Дітлахи зображали тварин, будинки та живописні пейзажі, але поєднує одне – мрія про власну родину, про турботливих батьків, про справжнє щастя.
Я мрію, щоб в нашій сім'ї панувала злагода, мир, щоб всі були дружні та мирні.
Сьогодні в Україні всиновлюють приблизно тридцять п'ять відсотків дітей-сиріт. Про тих, кому знайшли прийомних батьків, говорять як про щасливчиків долі. Усі інші залишаються в інтернатах. Заради їхньої щирої дитячої посмішки благодійники і влаштовують для маленьких обездолених українців різноманітні творчі фестивалі та конкурси. Голова Ради старійшин Міжнародної громадської організації «Ми українці» Степан Дяченко закликав усіх українських бізнесменів та політиків дарувати радість обездоленим дітлахам.
Я б хотів би звернутися до всіх бізнесменів, щоб вони допомагали діткам, які дійсно страждають. Я дуже щиро вдячний всім. Я б вдячний був би всім тим меценатам, яким не е, безразлічно, як кажуть на русській мові, не безразлічно судьба наших дітей. Діти – це наше майбутнє. І як би то воно не було, я прохаю всіх, зо мною зв'язатися і робити спільну справу тільки ради дітей.
Дитячий фестиваль образотворчого мистецтва «Моє щастя» перевтілився на яскраву виставку, на якій експерти визначили переможців. За перше місце маленькому художнику подарували комп'ютер. Той, хто посів друге, отримав телевізор. А ось третє місце поділили на двох. Одному з фіналістів подарували холодильник, а іншому – гроші. На дитяче свято завітали українські артисти. Вони разом з малечею співали, танцювали та читали вірші. Отож пропонуємо і вам понуритися у творчий настрій, який об'єднав артистів з обездоленими дітьми.
Молитва для дітей.
Пошли нам, Боже, маленьким дітям щастя, здоров'я на довгі літа, щоб виростали розумні і сильні, душею чисті і серцем вільні, щоб нам світила зіронька долі, щоб ми не знали лиха ніколи.
Яких невіданих доріг приходить літо на поріг, дарує сонце і тепло, щоб навкруги все зацвіло, з яких небачених гаїв несуть птахи веселий спів, цю світлу радість на крилі, щоб дарувати всій землі.
Он родился ночью звездной. Жеребенок, жеребенок, белой лошади ребенок, белой лошади ребенок, жеребенок, жеребенок. И на скачках, и в упряжке, а потом родился он, пусть его увидит каждый, скажет гордо: чемпион. Жеребенок, жеребенок, белой лошади ребенок, белой лошади ребенок, жеребенок, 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 белой лошади ребенок, белой лошади ребенок, жеребенок, жеребенок.
Come tu puoi capire chi tu va bene, se tu parli miezza americano, Ma quando ti fai l'amore sotto la luna, ma come ti viene in capo di tu fai americano, americano, americano. Senza me tu fa fa tu vuoi vivere moda, ma si vede whisky and soda. Come ti siete visto va, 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 va,
Тече вода й за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качка випливає з качуром за ними, ловить ряст, розмовляє з дітками своїми.
Se amore non c'è, di confusione, sarà perché ti amo. Stai bella bella. E vola vola si fa, sempre sia così e vola vola con me, io mi tant'è che se amore non c'è, e sono sole canzone, e quando funziona, poi vengo di te.
Головою під іграшковий світ, фантазії політ.
Ваші під ваші оплески батьки активніші.
Виросту, піду в солдати, буду справжнім вояком, або стану я танкістом, а ще краще моряком.
Але хто мене не знає, хай даремно не гуляє. Як уроки діти вчать, ставлю їм чотири п'ять, а хто вчить їх трохи гірше, ставлю трієчку, не більше.
Похилився до води, ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. В нім кожна літера жива, і звук складаючи слова. Ви розпізнати їх зуміли, запам'ятали, зрозуміли. Бажаю вам щасливих літ, веселе місто алфавіт.